Якими можуть бути наслідки, а точніше ефект від цих вибухів, будемо говорити з Іваном Тимочком, головою Ради резервістів Сухопутних військ України. Пане Іване, добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава!
Героям слава.
Пане Іване, ми теж вас раді бачити, особливо обговорюючи такі е, вибухові новини. Е, як вважаєте, от коли і яким може бути ефект для росіян на лінії фронту? Ну і для нас, відповідно.
Ну, перш за все, ніж обговорювати питання знищення арсеналів, бо це насправді не склади, це арсенали.
Так.
Арсенал – це, власне, паралельно, окрім того, що це є склади зберігання, це, по суті, лінія випуску, експлуатації, ремонту, устаткування, обладнання і, зокрема, тих самих снарядів безпосередньо на місці. Тобто арсенал – це закритий цикл експлу... підготовки до експлуатації снаряду, не тільки його знаходження, це і пізніше і відвантаження, це і знову на заміщення вивезеного, знову виготовляється свіжа продукція, приймається сировина і ремонтується обладнання, яке це ремонт, яке випускає ці снаряди. Чому це дуже важливо? Тому що такий арсенал, що виводиться з ладу, це відбувається розрив в російському оборонпромі. Оце важливо, бо такий, такий арсенал відновити надзвичайно важко. Склади можна перемістити, можна зайняти нові приміщення, території під складські приміщення, тоді як арсенал – це обладнання, це відповідність має бути і, скажімо, того ж самого електропостачання, тобто того ж самої води, комуналки і багатьох, так би мовити, комуналки, але мається на увазі, тобто вода, каналізування, відведення, хімічний захист і багато інших нюансів для цих же самих військових. Але що важливо, крім цього, що окрім феєричних вибухів, там сталася ситуація менш феєрична, але дуже важлива для нас. Там знищена радіолокаційна станція «Подльот», яка називається росіян. Це станція, яка, власне, мала би пеленгувати і фіксувати всі повітряні цілі, які потенційно можуть підлітати до цих складів. Тобто знищена радіолокаційна станція, вона виявлена, а вона не є настільки, скажімо, масштабною чи статичною, як ті склади, які можна вирахувати, там відслідкувавши до них під'їзд, а в даному випадку ми знаємо під'їзд ешелонів з північнокорейським боєукладом, то таку станцію знищити досить складно. По-перше, вона пеленгує, визначає, вона працює в системі протиповітряної оборони, І перед тим, ніж ударити по складах, вона була знищена. А це дуже-дуже дорога річ. Це мільйони, мільйони доларів, а можливо і, і мільярди, в залежності, який це був варіант, чи екс, який це був варіант і які її завдання, устаткування знаходилися на ній. Не кажучи про знищення висококласних фахівців, яких надзвичайно важко підготовити, надзвичайно важко, власне, підтримувати їхній рівень фаховий.
Угу, угу.
То ми можемо говорити, що Україна навчилася не просто бити по арсеналах, які так є стратегічного рівня, які власне забезпечують російську армію, там можна обраховувати по-різному в, скажімо, в номінальних цифрах два-три місяці, п'ять місяців. А оскільки ми можемо знищувати їхню систему прикриття, це дуже важливо, бо е, такі дири у протиповітряній обороні дають можливість в майбутньому створювати нам додаткові маршрути для прольоту, підльоту до інших ворожих арсеналів. А по великому рахунку різні структури російські, і, зокрема, ГУР, мають біля ста таких арсеналів різного виду потужності з зберіганням і виготовленням різного виду зброї. Там є і військово-морський, морські арсенали, це і є, де акцент ставиться на військово-морське озброєння, яке відрізняється, скажімо, від сухопутного навіть в плані ракет авіації чи до тих самих арте, морської артилерії, ГУР, їх, ГРУ їхнє, у них має ГУР, їхнє ГРУ має ряд складів, якими вона забезпечувала найманців не просто в Україні, в українській війні, але й за кордоном, займалися іноземними поставками.
Угу. Гру, ага. Угу.
Тепер усі ці арсенали будуть переорієнтовувати своє постачання на заміну знищених базових арсеналів.
Угу.
Якщо враховуємо, беремо до уваги, що так за умовну, дуже за умовну одиницю, що один арсенал – це один відсоток від загальної кількості арсеналів, тобто знищити, а ми вже пригадуємо, що раніше знищили Чорноморський арсенал Чорноморського флоту Російської Федерації, який там використовували. Можемо говорити, що вже біля п'яти відсотків арсеналів Росії знищено. Наскільки це потужна і серйозна річ, свій час до АТО у нас було підірвано два потужних арсенали снарядами в Україні. І ми знаємо, що в АТО ми заходили з дуже малою кількістю боєкомплекту, і наскільки ми швидко відчули снарядний голод у конвенційних боях при масованій використанні артилерії.
Угу. Так.
Тепер мало того, що Росія не виробляє достатньої кількості зброї в себе, знищуються арсенали, які могли би випускати ті снаряди, так ще й виявляється, що Україна прорахувала маршрути іноземних поставок на точки зберігання.
Угу.
І це теж, це теж надзвичайно важливо. А вже говорити про те,
От, пане Іване, а як швидко, угу, як швидко росіяни зможуть захистити ці маршрути і захистити ті арсенали, які поки що залишились недоторканими? От скільки у нас умовно є часу на те, щоб знищити якомога більше?
Ну, якщо ми враховуємо, що це вже третій за короткий час і четвертий чи п'ятий десь протягом місяця, ми можемо говорити, що Україна вже вибудувала е, якийсь стабільний план заходів по цьому напрямку. Тобто вже є плани і е, є стабільний план, під це закладена певна кількість е, технічного обладнання, перш за все, і обладнання, скажімо, летальної зброї, яка має це виносити.
Угу.
Зрозуміло, що як у фільмах, що це може бути масований наліт на всі арсенали, насправді так не зможе бути, бо навіть удар по такому арсеналу потребує розвідки, прокладання шляхів і, перш за все, підловити росіян, коли якась частина боєкомплекту знаходиться на поверхні, для того, щоб вона прозвела детонацію або та, або є певна розгерметизація цих складів, бо одними безпілотниками призвести до такої детонації надзвичайно складно, навіть однією-двома ракетами.
Угу. Так. Mm. Щоб здетонувало. Так. Зрозуміло. Угу.
Тому тут потрібен здійснювати і контроль, нагляд за такими арсеналами, супутниковим, розвідкою нас на землі.
Угу.
Це багато такий векторний процес роботи, так і момент заведення своєї розвідки в ворожу, власне, систему логістики, так, поставок, бо там теж це все засекречується, таємнюється.
Зрозуміло. Угу. Угу. Так.
Насправді це надзвичайно великий результат. А скільки часу? Ну, я кажу, рахуй, будемо спостерігати. Якщо хоча б ще три-п'ять таких арсеналів буде знищено протягом місяця, ну, ми можемо говорити, що до десяти відсотків арсеналів російських, особливо тепер, коли вони намагаються масштабувати свої наступи, це, це буде дуже серйозно.
Угу. Так. Угу, угу. Зрозуміло. Так. Дякуємо вам за роз'яснення. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ України.